Але не стоїть питання сьогодні про те, що якщо ми скасуємо ці закони, ви думаєте, все вгомониться? Давайте попробуємо. І я думаю, що ви побачите, ми ці скасуємо закони.
А тепер вже не вгомониться, тому що загинули люди і в цьому винна влада. Чим ви руки миєте після крові? Скипидаром чи водою з милом?
Як вам спиться після того, як люди загинули?
Я ще раз кажу, мені спиться так, як і вам. Як вам спиться?
Мені погано.
Мені добре.
Погано, з тривогою, бо це наші українці, навіть якби були вони не українці. І я вважаю, ми повинні зараз все робити, щоб не нагнітати ситуацію, а знайти мирний вихід із проблеми.
А ви не розуміли, що ви нагнітаєте ситуацію?
Бо ви зараз, ви зараз, перепрошую, все-таки хочете в якійсь мірі, щоб я діяв неадекватно, а я буду діяти як політик адекватно, закликати і робити все, щоб ми продовжили мирний процес переговорів, вийшли з ситуації цивілізованим шляхом.
2 місяці, коли Майдан стояв. Ми хочемо, щоб ви відповідали за свої дії. Саме ви є автором законопроєктів, які ескалували конфлікт.
Я ще раз не пов'язуйте на сьогоднішній день ці законопроекти із тими жертвами, бо я один із ініціаторів, що при застосуванні амністії я категорично проти, щоб була застосована амністія по всім. Ті, хто скоїв тяжкі злочини, бо там були вбивства, всі.
Наприклад, Беркут? Наприклад, Беркут.
І навіть я, в мене одна із версій, яку я можу висловити, навіть і ті, хто був там на Майдані, могли спровокувати, повинні бути знайдені і притягнуті до відповідальності. Це моя позиція. Якщо ви зараз починаєте говорити без підстав Беркут або там хтось із тих провокаторів, то я ще раз відповідальність.
42 журналісти побиті Беркутом. І застрілені.
Прицільна стрільба.
Повинна бути
Прицільна стрільба. Ви вважаєте, це
Відео там, де Беркут катує людину, обійшло весь світ уже.
Повинна бути відповідальність. Повинна бути
Відповідальність.
Чия?
Чия?
Тих, хто такі дії вчинив.
А ваша і коли буде відповідальність за це все?
Я не стріляв, не бив і не провокував, і не збираюся це робити. Я ще раз кажу, це неправда.
Ваші закони призвели до ескалації конфлікту.
Це неправда.